Привіт! Я Оленка і я ілюстратор з України. І я тут виявила, що в мене є невеличка цікава колекція листівочок. Я подумала, а чим це не тема для нового відео на каналі? Зараз я вам їх покажу і трошки про них розкажу. Зараз будемо роздивлятись. Листівочки тут у абсолютно рандомному порядку, буду вам так розказувати, перескакувати <laughs> з років на роки. Ось ця листівочка з Києвом, з Воздвиженкою, якщо я не помиляюсь, це Андріївський узвіз тут. Ось цю листівочку мені подарувала Аня, чудова менеджерка і чудова людина з попередньої роботи. Вона у мене трошки покоцана, бо висіла на мудборді довгий час, ось на малярці. Я відірвати малярку не змогла, бо, бачите, ось полізло. І тому вирішила, най буде так. І у цієї листівочки дуже класна і зворотня сторона, і лице. Я прям не знаю, що красивіше. <laughs> Далі, ось це дві листівочки, їх було більше насправді, вони трошки теж поживші. Це мені ці листівочки відправила Юля Демченко, яку ви можете знати сьогодні як засновницю спільноти для ілюстраторів Illustrators точка ю а. Юля у мене колись давно, я, я буду намагатись згадати, у якому році, <laughs> купила мою першу ілюстровану книжку «Казки тітоньки Бели», а у відповідь надіслала комплект своїх листівочок. Їх, здається, було більше, але ці збереглись. І тут у мене ось найцікавіше, найприємніше з надписом збереглось. І ось це у мене дуже, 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 дуже класна пам'ять. Насправді дуже дивно, що вони збереглись, бо у мене купа переїздів були, і я вам видаю лайфхак, коробка з документами – це класна схованка. Так, о, ну тут ви вже розумієте, що це вже листівка воєнного часу. Доброго вечора, ми з України. Вона мені дуже подобається, вона така, ну, прикольна насправді. Хоча я пам'ятаю, чомусь там у Фейсбуці дизайнери шеймили за ось цей, ось, ось цей шрифт. Ну, я не знаю. Кажуть, це фільм для ідіотів, а мені подобається. Ну, взагалі-то ця листівочка мені подобається. Наступна листівочка така дуже класна, дуже скетчева. І, напевно, вона трошки у стилі Іринки Вале. Це листівка з Кракова, з якогось там музею, я вже не пам'ятаю, але вона мені прям дуже подобається. Ось цей скетчевий стиль, ось це як освітлення намальовано, ритми, ось ця бруківочка. Дуже-дуже круто, дуже класно. Вона в мене теж трошки поживша, ця листівочка. У мене всі майже листівочки поживші, бо купу переїздів пережили. І плюс до цієї трошки костік добрався. Ну, все одно я її бережу.
О, а це чудова листівочка, яку мені друзі привезли з Вакена. Вакен – це такий метал-фестиваль музикальний. Я, у мене була така мрія на нього поїхати свого часу, коли я по металу фанатіла. Так і не вийшло, але мій друг один їздив і він привіз мені листівочку. Була насправді ще одна класна листівка. Там чувак такий був на сцені, у нього кілт шотландський розвивався, і жопу було видно, і вона називалась Аршкарте, типу жоп-листівка чи щось таке. Я пошукаю, може я ще її знайду і вставлю. Але вона десь, може, може десь і загубилась. Це теж листівка воєнного часу. Ось ця дівчинка її малювала, школярка, як дівчинку. Софія Кравчук, одинадцять років, призерка конкурсу «Що для мене Україна». Ось ця листівка мені прям дуже подобається підбором кольору, і чимось вона мені нагадує і Примаченко, і Райко. І тут одразу видно, що дівчинка займається у якомусь там гуртку, і, ну, тобто, і може у неї природньо це вона з кольором працює. Ну, офігенно, мені дуже подобається, дуже класно. Я тоді побачила сюжет по телевізору про цю листівочку і собі її дуже-дуже захотіла. А були такі ще марки, але марки, я не знаю, для мене якось це дуже дивний артефакт, листівки для мене якось зручніше. О, і на кінець, <laughs> на а, цей, так, секунду, вибачте, зараз експозиція. О. І на десерт я залишила тепер перлинку моєї колекції. Це наші листівочки з Evic Drops і ArtVika з благодійного марафону Meet Ukraine, який ми проводимо у Інстаграмі.
Ну і як ви могли здогадатись, ось ця колекція листівочок «Дерево життя» – це така собі подяка тим, хто донатить у нашому благодійному марафоні Meet Ukraine у Інстаграм. Я про нього робила окреме відео. Якщо ви теж хочете такий комплект листівочок, то можете мені в інсті написати, і за донат п'ятдесят гривень ви можете їх купити. Ось так. А ви взагалі щось колекціонуєте? Листівочки, там, я не знаю, хтось якісь картки буває, хтось постери, хтось ще щось, щось таке візуальне і прикольне для натхнення. Діліться у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую вам за ваш час, за вашу увагу. Бережіть себе, обіймаю вас. Все буде Україна!